Друзі, перша трансляція сьогодні засідання Ради вперше за довгий час, і на ній в кращих традиціях депутати чубляться, потім на наступних кадрах показують якісь непристойні знаки і вигукують різні заяви. Парламент проголосував за повернення незалежності НАБУ і САП сьогодні. За законопроєкт номер 13533 президента Зеленського в першому читанні проголосували більш ніж 330 депутатів. Спікер Верховної Ради підписав законопроєкт про НАБУ та САП. Про це повідомляв і нардеп Железняк. І вже Зеленський повідомив, що підписав цей закон. Також люди сьогодні виходили на мітинги проти скандального закону-попередника нової норми. І те ми можемо побачити. Ми можемо побачити реакцію на ухвалення Радою нового законопроєкту. Тож, таким чином, закон набуде чинності наступного дня після його публікації в парламентській газеті «Голос України». Президент Зеленський вже висловився з цього приводу. Я наведу цитату. «Хочу подякувати всім парламентарям за ухвалення мого законопроєкту, тепер вже закону. Щойно підписав документ, текст буде негайно опублікований. Це гарантії нормальної незалежної роботи антикорупційних органів, всіх органів правопорядку нашої держави». Ось таке сказав президент. Рішення, на його думку, каже, правильне. Все це він висловив під час відеозвернення. Ну а я ж нагадаю нашим глядачам, що від початку з ухвалення і голосування за скандальний законопроєкт попередник люди не сходили з центральних площ багатьох українських міст. І це і Київ, Львів, Дніпро, Одеса, Кривий Ріг, зокрема. Просто постійно відбувалися протести, мітинги. Люди захищали незалежність таких антикорупційних органів, як НАБУ та САП, які були створені безпосередньо в нашій країні за необхідності просувати антикорупційне законодавство, за необхідності боротися взагалі з корупцією тотальною. І вони з'явилися якраз після Революції Гідності, вони з'явилися після того, як українці показали, що вони не готові жити під гнітом проросійського керівництва, під гнітом корупційних сполук і, в принципі, прагнуть у Європу. Тож, власне, ось вся та молодь, яка виходила на площі, яка піднімала всі ті картонки, які вже, знаєте, це назвали мітингом картонок, Нова пошта жартувала про те, що це найкраще промо. Ну, власне, всі ці люди, вони виходили і висловлювали свій голос за євроінтеграцію, а не навпаки, за прогрес, а не повернення до чогось схожого на диктатуру, будемо чесними. З нами на зв'язку Ярослав Юрчишин, народний депутат, голова комітету з питань свободи слова. Мої вітання, дякую, що ви з нами.
Добрий вечір.
Ну, власне, закон проголосовано, президент його вже підписав. Ну, питання, мабуть, напрошується саме собою, а чому не можна було так одразу?
Думаю, тому що влада відірвалася від суспільства і думала, що можна під час воєнного стану, прикриваючись обмеженням доступу чи обмеженням права на мирний протест, займатися вирішенням своїх приватних справ. Ну, зокрема, розвалювати, намагатися поставити НАБУ і САП як антикорупційну мережу під контроль Офісу Генерального прокурора для того, щоб розвалити там ряд значимих для Офісу президента справ, як то справа Шурми, екс-голови, екс-заступника голови Офісу президента, екс-міністра національної єдності пана Чернишова, ну і одного з бізнес-партнерів по 95-му кварталу пана Міндіча.